Катерина кравчу, мосійчу, святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись. О тих загадкових красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії, про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити в окопи холодні. Неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити, спини, якщо можеш цю кляту війну. Прийди до малят, що лишились без мами, і до тих, чий татусь, не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони, святий Миколаю, не хочу дарунків. В нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.